Протягом всього періоду незалежності нашої держави виконує свої функції Державна служба зайнятості України, основні зусилля якої спрямовані на забезпечення потреб працездатного населення та допомогу тим, хто тимчасово втратив роботу. Проблема пошуку роботи вічна, як сам світ. Від вирішення цієї проблеми багато в чому залежить доля людини. Мудреці стверджували: знайдеш роботу до душі, знайдеш щастя. Аби знайти це щастя та з'ясувати, хто сьогодні допомагає при виборі роботи, ми завітали до Балтського центру зайнятості. У травні дві тисячі тринадцятого року Балтський районний центр зайнятості переїхав із пристосованої будівлі до світлого, просторого приміщення під назвою «Будинок праці». Введення в експлуатацію новобудови, яка розташована в центрі міста і відповідає всім вимогам сьогодення, дасть змогу значно покращити умови для надання послуг клієнтам служби зайнятості. Саме для цієї мети створені просторі виробничі сектори – диспетчерсько-консультаційний, самостійного пошуку роботи, профінформаційний, реєстраційно-приймальний, активної підтримки безробітних та сектор взаємодії з роботодавцями. А очолює центр зайнятості молода, ініціативна людина, яка має значний досвід керівної роботи та роботи в соціальній сфері – Лисогора Олександр Петрович. Олександре Петровичу, не могли б ви розповісти, які умови праці зобов'язані забезпечити роботодавці працівникам?
Роботодавці зобов'язані забезпечувати гідні умови праці, які відповідають вимогам законодавства у сфері оплати праці, охорони і гігієни праці.
Скільки людей було працевлаштовано в цьому році?
За сприянням Балтського районного центру зайнятості з початку дві тисячі тринадцятого року працевлаштовано п'ятсот сорок шість осіб, тобто майже на п'ятдесят відсотків більше, ніж у дві тисячі дванадцятому році.
Які є особливості відносин між роботодавцем і працівником?
Роботодавцям, по-перше, забороняється застосовувати працю громадян без належного, без належного оформлення трудових відносин, вчиняти дії, спрямовані на приховування трудових відносин, тобто це платити заробітну плату в конвертах. Це порушення, по-перше, це порушення з сторони роботодателя статті сто сімдесят другої Кримінального кодексу України, тобто грубе порушення законодавства про працю. І хочу звернутися до найманих працівників. Коли ви приходите, значить, влаштовуватися на будь-яку роботу, Е, Обов'язково заключайте трудові відносини з роботодателем. І тоді ви будете соціально захищені. Тобто е, ви будете вже працювати на свою пенсію, можна так сказати, в двох словах. Якщо ви е, заключаєте трудовий договір, то вже йдуть виплати на ваш пенсійний вік. Це по-перше. По-друге, ви маєте право взяти лікарняний. Тобто, якщо у вас нема трудово- трудових відносин з роботодавцем, ви, е, роботодавець просто-напросто не буде оплачувати вам е, лікарняний і, або е, звільнить вас з роботи, бо не захоче отримувати людину, яка не працює. Ось. А так, коли ви будете мати вже трудові відносини з роботодати- з роботодавцем, е, ви м, будете соціально захищеною людиною.
Чимало людей за допомогою центру зайнятості вже отримали освіту, яка дала можливість влаштуватись на роботу або ж відкрити власний бізнес.
Остались без работы и я, и муж. Вот. Дети как раз учились, очень нужна была какая-то помощь. И пришел на помощь нам центр занятости. Оказали финансовую помощь э, в таком размере, что можно было начать э, уже свой бизнес, хоть небольшую ступень, но поднялись. Квалифицированная помощь, хорошие специалисты направили в нужное русло. Вот и все. Если кто-то пытается начать свое дело, м, не бойтесь. В первую очередь э, надо прийти в центр занятости, стать на учет и написать свой бизнес-план, по которому вы думаете работать. То есть э, надо смотреть вперед и не бояться.
Ще одним прикладом успішного ведення підприємницької діяльності є діяльність Діментьєва Олександра у сфері надання послуг з ремонту автомобілів.
В первую очередь, э, я не бегал, не тратил время на то, чтобы бегать каждый месяц отмечаться, это раз. Второе, деньги были выплачены с- е- э, единоразово, что очень помогло в том, что эти деньги прямо сразу были направлены на нужды предприятия нашего. Э, То есть в этом большой плюс. Я получил девять тысяч гривен. Мы их пустили на предприятие, деньги пошли на приобретение инструмента, э, на подключение электроэнергии трехфазной. Это у нас в наше время очень, в принципе, дорогое. Ну, это большая помощь, э, потому что человек э, д- учится, э, человек направляют, э, помогают э, пойти куда-то, чем он хочет заняться. То есть, э, если человек хочет заниматься С Т О или заниматься животноводством, то это, в принципе, очень хорошо. Э, Послуги э, ну, были хорошие, потому что, во-первых, отношения самого коллектива очень хорошие, доброжелательные.
Подсказывают, помогают, э, если что-то непонятно, направляют куда надо, объясняют и обучают опять-таки, ну, это, это все правильно.
Як ви вже пересвідчились, варто мати лише бажання працювати, і ви зможете реалізувати свої мрії за допомогою районного центру зайнятості, отримавши підтримку держави. Щоденно профконсультанти служби зайнятості проводять семінари, індивідуальні бесіди, групові профорієнтаційні заходи для незайнятого населення. Тематичні та цільові семінари є ефективною формою психологічної підтримки. Вони озброюють пошукачів роботи всіма необхідними знаннями і навичками для успішного вирішення питань працевлаштування.
Ну, після того, як е, я рік почти, десь десять місяців простояла в центрі зайнятості на обліку, е, в червні місяці прошлого року вони мене направили на перепідготовку на під- для підвищення кваліфікації. І після того я влаштувалася на роботу в відділ освіти Балтського району заступником головного бухгалтера. А зараз по переводу перейшла в управління праці і соціального захисту. За період, поки я стояла тут на обліку, мені дуже багато вакансій, допустим, предлагали. Приходилося обирати. Консультації, консультації дуже багато надавалося, допустим, і допомога по навчанню надавалася, літератури дуже багато предоставлялося. Семінари проводяться, спеціалісти дуже добре якби відносилися і, ну, я не знаю, я довольна нашим центром зайнятості, як, як мене, допустим, приймали тут. Бо у нас багато зараз і скорочень, допустим, що людей с- скорочують, і якщо вони стають в центрі зайнятості, то надається допомога по працевлаштуванню, що людина, ну, не, не залишається сама своєю проблемою.
Щороку все більше і більше різноманітних та інноваційних засобів використовуються у роботі центру зайнятості. Багато сучасних технологій приходять на допомогу як працівникам, так і тим, хто знаходиться у пошуку роботи, а сприяють покращенню ситуації на ринку праці інновації, які були прийняті до закону про зайнятість населення. Олександре Петровичу, ми знаємо, що першого січня дві тисячі тринадцятого року були внесені зміни в закон України про зайнятість населення. Хотілося б детальніше дізнатися, що це за зміни.
Е, Значить, основні напрямки розвитку сфери зайнятості знайшли відображення в новому законі України про зайнятість населення, який набрав чинності з першого січня дві тисячі тринадцятого року і має поліпшити ситуацію на ринку праці. Документ е, містить низку важливих інновацій, е, що стосуються всіх основних фігурантів ринку праці. А саме йдеться про роботодавців і найманих працівників, молодь, яка розпочинає трудову діяльність, і громадян старшого віку. За новим законом статус безробітного у разі відсутності підходящої роботи надається з першого дня реєстрації, незалежно від зареєстрованого місця проживання чи перебування.
Е, Значить, в Балтському районі, районному центрі зайнятості е, станом на нуль восьме нуль сьоме дві тисячі тринадцятого року е, на обліку знаходиться триста двадцять дев'ять осіб, а з початку року мали статус безробітного е, дев'ятсот п'ятдесят дві особи. Е, Значить, е, також е, вс-, е, згідно цього закону встановлено максимальний розмір виплат допомоги по безробіттю, але не більше чотирикратного розміру, е, прожиткового мінімуму. Тобто, е, мінімум це тисяча сто вісімнадцять гривень, а максимум це чотири тисячі там, чотириста сімдесят дві грі-, гривни. По-друге, е, значить, молодим спеціалістам, які, е, погодяться працювати у сільській місцевості, е, при умові укладання трудового договору на срок не менше, е, як три роки, е, надаватимуться стартові виплати. Що це значить? Е, Значить, е, це у десятикратному розмірі мінімальної заробітної плати. Е, На сьогодні, е, це одинадцять тисяч сто вісімдесят гривень. Е, Та житло на срок його, його роботи. У разі, якщо молодший, ну, якщо молодий, е, цей працівник, е, м, е, пропрацює в такому населеному пункті, е, значить, не менше десяти, з-, десяти років, е, то житло, е, передається йому у власність. Е, По-третє, е, третя новація, е, цього закону – це особи старше, е, за сорок п'ять років, страховий стаж яких, е, становить не менше п'ятнадцяти років і чия професія не затребувана на ринку праці, матимуть, е, право, е, до досягнення пенсійного віку на одноразове отримання ваучера, е, для безкоштовного перенавчання або підвищення кваліфікації, е, ну, на суму, яка не може перевищувати десятикратний розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Е, Це значить, е, е, одинадцять тисяч сто сорок сім гривень. Е, Порядок видачі ваучерів та перелік професій, спеціальностей та напрямків підвищення, е, кваліфікації для навчання, за яким може бути виданий ваучер, затверджує Кабінет міністрів. Наші спеціалісти, е, коли людина такого віку, е, звернеться до нас в це, е, в районний центр зайнятості, наш спеціаліст, е, значить, проінформує цю людину, надасть, е, їм, йому перелік професій, е, е, надасть також, е, де, е, ну, навчальні заклади, е, де можна придбати цю професію, і, е, він вибере, е, ту або іншу професію. Значить, видається ваучер, якщо людина підходить по всім параметрам, підходить людина, надається їй ваучер, і вона вже, м, Навчається в закладі, і ми даємо і як платимо за її навчання. Тобто хочу звернути особливу увагу всіх таких верств населень, населення, тобто це сорок п'ять плюс, у, у яких п'ятнадцять років стажу, значить, ви можете звернутися до центру зайнятості. Ми, ми обов'язково вам допоможемо придбати цей ваучер і направимо на вас на навчання. Значить, четверта новація цього закону – це кадровим агентствам заборонено брати гроші шукачів роботи по працевлаштуванню. Значить, новим законом передбачено, що оплата послуг з працевлаштування здійснюється винятково роботодавцем, якому надано такі послуги. Це може привести діяльність кадрових агенцій у відповідність до європейських стандартів. Значить, п'ята новація – це значить студенти останніх курсів професійно-технічних та вищих навчальних закладів мають право на стажування у роботодавців сроком до шести місяців. Значить, до їхньої трудової книжки в обов'язковому порядку буде внесено запис про проходження стажування, що свідчитиме про набуття певного досвіду роботи. При цьому, якщо стажування оплачується роботодавцем, то, значить, роботодавець не сплачуватиме єдин, єдиний внес, соціальний внесок із зарплати. На, на період стажування на стажерів поширюються всі права і соціальні пільги, встановлені для працівників, які займають відповідні посади. Значить, ще одна новація цього закону нового – це цим законом передбачено, що роботодавцю, який працевлаштовуватиме на новостворені робочі місця молодь на перше робоче місце осіб віком від п'ятдесяти років, а інших з числа неконкурентно спроможних громадян, значить, на ринку праці строком не менш ніж на два роки, компенсуватимуться витрати, пов'язані із сплатою єдиного соціального внеску, без обмеження у розмірі заробітної плати протягом першого року. Також в цьому законі прописано, що з метою захисту від проявів дискримінації у сфері зайнятості з першого січня дві тисячі тринадцятого року забороняється, значить, в оголошеннях, рекламах про вакансії, коли роботодатель надає вакансію якусь, значить, зазначати обмеження щодо віку кандидатів, пропонувати роботу лише, лише жінкам або чоловікам, Ну, там є виняток, специфічні роботи, робота, яка може виконуватися винятково особами певної статі. Значить, а також вимагати, їм заборонено вимагати від осіб, які працевлаштовуються, надання відомостей про особисте життя. На даний момент ми співпрацюємо з усіма підприємствами, з організаціями, тобто вони подають нам форма три П Н, це звітна форма про вакансії, які у них є вже, які появилися на тому або іншому підприємстві, установі, організації. От. І, і ми вносимо ці вакансії до нашої програми, і вже на цю вакансію ми вже підбираємо кандидатуру для працевлаштування безробітного. Ми тісно співпрацюємо зараз з державними службами, ну, з адміністрацією, Балтської районною державною адміністрацією, з Балтською районною радою, сільськ-, сільськими е, е, радами, тобто з головами сільських рад, з усіма відділами Балтської райдержадміністрації. І завдання, які перед нами значить, поставив наш президент України Віктор Янукович, ми виконуємо разом з службами, це з управлінням соціального захисту населення, з відділом освіти, з відділ освіти, у свою чергу, підключає директорів шкіл, значить, виїжджаємо в будь-який населений пункт Балтського району, там проводимо з молоддю, з молоддю, також з підприємцями, також з, з громадськістю. Тобто надаємо інформацію, повну інформацію про нашу службу. У нас є термінали, які знаходяться на першому поверсі, як ви бачили, де люба, любий, люба людина може, значить, подивитися якусь вакансію в будь-якому місці, в точці України. Де б людина не знаходилась, вона може звернутися в будь-який центр зайнятості, підійти навіть до того ж терміналу, набрати якийсь населений пункт, де він хоче працювати, і набрати, яку хоче професію вибрати. Йому цей термінал дає повністю інформацію по всій Україні, де є така вакансія.
Наразі центр зайнятості – це якісно новий механізм, метою якого є не просто виплата допомоги по безробіттю, а надання можливості людині працевлаштуватись. Тож будемо сподіватись, що відкриття сучасного переобладнаного центру зайнятості сприяє підвищенню якості надання соціальних послуг клієнтам, стимулює покращення ефективності роботи працівників та зменшенню напруги на ринку праці регіону.
Хочу звернути увагу всіх мешканців Балтського району. Е, Кожен, у кого виникають проблеми з працевлаштуванням, звертайтесь до Балтського районного центру зайнятості. Наші спеціалісти нададуть вам кваліфіковану допомогу з питань працевлаштування, як консультативну, так і практичну. У нас ви зможете не лише знайти гідну професію, а й здобути нову спеціальність, яку потребує сучасний ринок праці.
Тож будемо сподіватись, що мрія кожного, хто хоче знайти роботу, реалізувати свої професійні нахили, зможе здійснитись. І хай запорукою реалізації ваших бажань стане ось цей рожевий, як ваша мрія, будинок.